Знову на сцені вокальний ансамбль «Бистрянка» отримав друге дихання. Таким змінам радіє заслужена артистка України Ольга Молодій. Вона одна з тих, хто керував колективом.
Щиро тішуся від того, що наші, наша праця, наші, наші напрацювання будуть продовжуватися достойно і в тому професі-, в тій професійній якості, яка закладена професіоналами, насправді, вокально-ансамблевого мистецтва і, зокрема, в місті Надвірна. Насправді, вокальні ансамблі в Україні існували завжди, тому що наш народ завжди багатоголосо співав, це є природа наша, ми без цього не можемо жити. І це багатство нам зараз треба дуже дбайливо зберігати, передавати, розповідати про нього світові.
Пані Ольга переконана, колектив потрапив у хороші руки.
Буду дуже щаслива, коли буде продовжуватися традиції вокального ансамблю, будуть продовжуватися у творчості нової Бистрянки, тому що дівчатка молоді, талановиті, красиві. Зараз є, звичайно, нові вимоги для репертуару, до форми, жанру виконання. І це якраз ця молода зміна, яка зможе це зробити. Тобто їм потрібна допомога в чисто вокальному плані вокальної майстерності, але вони зможуть понести мистецтво нашого українського вокального ансамблювання далі.
Поповнила ряди співучого колективу і пані Лідія, яка приїхала з окупованого Маріуполя та вже другий рік живе у Надвірній. Жінка розповідає, вийти знову на сцену та заспівати було нелегко.
Саме керівник Бистрянки Галина Яківна, завдяки їй я мотивувалася, скажімо так, і вона мене майже змусила заспівати та вийти на сцену. У нас приватний будинок дуже попав під обстріл. Донька якраз була на сьомому місяці вагітності з двійнею. Вони поїхали у той же день після обстрілу, а я поїхала за ними через місяць, бо старенька в мене свекров, і будинок був напіврозрушений, треба було його трохи привести до ладу, щоб лишати.
Репертуар ансамблю «Бистрянка» – це українські пісні, як естрадні, так і народні. Нова керівниця Галина Чуревич розуміє, перед нею стоїть надважливе завдання – професійно розвивати колектив.
Ми будемо працювати, ми будемо відновлювати ті пісні, які раніше співали. Я дякую Ользі Молодій, яка підтримує мене в цьому. Мені дуже була велика приємність з ними співати сьогодні з Ольгою Молодій, заслуженою артисткою України, також заслуженим працівником культури України Ганною Макось, які мене підтримують, які розуміли, що я роблю добру справу.
Побажав творчих злетів учасникам ансамблю голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Він пишається, що колектив знову радуватиме надвірнянців.
Бистрянка знову на культурно-мистецькій палітрі нашої громади буде дивувати своїми виступами, тим більше, що дуже багато молодих, енергійних, креативних митців, які сьогодні об'єдналися в Бистрянці. Тому я вітаю Бистрянку і вітаю безпосередньо його лідера, керівника Галину Яківну Чуревич. Вона зможе, вона має той талант організаторських, мистецьких здібностей для того, щоб дивувати нашого вимогливого глядача.
Вокальний ансамбль «Бистрянка» був створений у шістдесятих роках ХХ століття. Колективу понад п'ятдесят років. На той період «Бистрянка» мала велику популярність. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».